Майдан змінив хід історії. У 200-ту річницю народження батька нації Тараса Шевченка народилася сама нація. Виборена дорогою ціною воля окрилила українців, зробила їх згуртованими, милосердними і непереборними. Переконана активістка Київського Євромайдану, черкащанка Людмила Свистун. Події річної давнини її очима у матеріалі наших кореспондентів.
Оця футболка – це мій талісман.
Черкащанка Людмила Свистун тримає в руках футболку. Сліди від крові на ній нагадують жінці про найстрашніший період у її житті. На Майдані вона була з перших днів, але, каже, навіть подумати не могла, що події розвиватимуться саме так.
І чую голос Майдану, кричить з сцени: "Не йдіть на Інститутську, там працює снайпер. Дайте дорогу, люди вбиті". І оце я чую через вікно оці крики. І в нас відкриваються ці великі двері в цій консерваторії. І почали заносити людей.
Крик волонтерів, стогони поранених, запах крові і страх – усе це міцно закарбувалося у її пам'яті. Розповідає, досвід операційної сестри став безцінним у найпекельніші дні Євромайдану.
Отак тебе, і знаєте, очі бояться, а руки роблять. Ти це робиш, дивишся в очі цим хлопцям, які кричать від болю, особливо кульові поранення живота. Це хлопці кричать. Але ви знаєте, переступивши це секундою, ми всі почали говорити до хлопців.
Ті слова підтримки вселили надію не в одне серце, підбадьорили не одного пораненого активіста. Щоправда, сама Людмила потому мовчала 3 дні. Повне емоційне спустошення. Такими були наслідки пережитого і побаченого. Нині вона продовжує займатися благодійною діяльністю і закликає співгромадян.
Тяжко, але ми переживемо, ми можемо, ми сильні. Ми поламали таку сильну владу. Я так вважаю це, що якби ми не було Майдана, в 2015 році була б анексія всієї України, не тільки Крим.
Слава Україні!
Ірина Гилюк, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.